Camry 70 20-го року США, комплектація SE. Машина крута, але чогось не вистачає. Будемо покращувати.
Автомобіль в майже топовій комплектації, але рідна магнітола майже безфункціональна. Ні тобі парктроніків, ні тобі Адаса. Будемо робити справжню красоту. В мене є волшебна паличка, і нею ми будемо робити справжню магію. Вжух! Але справжня магія тільки починається з нової Teyes CC4 Pro на 8 ГБ оперативної пам'яті. Тепер в цьому авто є величезний 10-дюймовий екран, повноцінна система Android і безмежний функціонал нової моделі CC4 Pro. Магнітола повноцінно адаптувалась до автомобіля, показує витрати пального, дані про тиск у шинах та навіть гібридне живлення автомобіля. Також ця магнітола підтримує повноцінну систему ADAS, контроль утримання у полосі та перешкоди довкола автомобіля. Встановили нову камеру заднього огляду, цифрову у найвищій якості з підтримкою динамічних ліній розмітки.
Нова цифрова камера стала ідеально на місце штатної, наче та була з заводу.
А також відеореєстратор з функцією ADAS. А дійсно топовий звук на цій магнітолі доступен завдяки DSP, цифровому процесору для обробки звуку, та DTS, максимально обширним налаштуванням. Абсолютно кожне значення налаштування звуку можна налаштувати під себе, саме так, як вам комфортно, і щоб звук був дійсно по кайфу.
Таке оновлення доступне на ваше авто. Світ автозвуку, звертайтеся саме до нас.